Головний рішала і сірий кардинал Тимур Міндіч вирішив кинути українців по-крупному. Чи справді перший рішала вирішив кинути Зеленського, чи це була дуже тонка продумана стратегія? Адже Тимур Міндіч – тіньовий партнер дев'яносто п'ятого кварталу, його найближчий союзник, а також продюсер десятки років. Чи можливо таке, що Зеленський не знав про бізнес Міндіча в Росії, де він сплачував податки навіть під час війни в Україні? Я не політичний оглядач, я цифровий аналітичний психолог, і сьогодні пропоную зробити коротенький цифровий розбір Тимура Міндіча. Ми бачимо, що по цифровій психології це архетип один, але не просто архетип один, а сама горюча суміш. Це людина, яка прагне влади, впливу та постійного контролю. Дуже тонкий стратег, який чітко розуміє, що, коли і як. Чотири дев'ятки показують, що він схильний до агресії, маніпуляцій і холоднокровності, може діяти як справжній психопат, але дуже ретельно це приховує. Така людина може отримувати насолоду від приниження інших. Такі люди дуже небезпечні і їм потрібна психологічна допомога. Відсутність духовної лінії два п'ять вісім говорить про те, що така людина може бути гіперчутливою і дуже ретельно приховувати свою внутрішню вразливість. З дитинства у неї формується комплекс неповноцінності, виникають труднощі у спілкуванні, і вона нікому не довіряє. Такі люди навчаються контролювати свої емоції до дрібниць, отримують визнання у певних сферах, але паралельно стають майстерними маніпуляторами. Часто використовують тактику нападу як найкращий захист. Відсутність лінії шість п'ять чотири говорить нам про високі очікування від оточення, бажання мати все, але нічого не віддавати навзаєм. Високі вимоги від інших і постійне незадоволення, яке дуже важко задовольнити. Число дій Міндіча дев'ять. Агресія і маніпуляції приховані, дії холоднокровні і дуже чітко сплановані. Бажання перемоги любою ціною. І уявіть собі, що вся ця комбінація в одній людині. Стає навіть моторошно, коли усвідомлюєш, хто сьогодні знаходиться в апараті президента. Архетип Володимира Зеленського сім, Міндіча один, а це повна несумісність, конкуренція і постійна боротьба. Чому ж, незважаючи на таку сильну конкуренцію, Зеленський залишав цю людину у своєму близькому оточенні і допускав до закритої кімнати? Це сліпа довіра чи взаємна вигода? Пишіть свою думку в коментах.